Вона ніколи ні на кого.
Відлітають у вічність. Але є дні, які ніколи не будуть стерті з пам'яті нашого народу. Дата, яка проголосила визволення нашої рідної землі від фашистських загарбників і перемогу усього людства над злом війни. Віднині, 8 травня, в Україні запроваджена нова пам'ятна дата – День пам'яті та примирення. Ця дата встановлена для вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні, встановлення поваги усім борцям проти нацизму, увічнення пам'яті про загиблих. Ми вшановуємо у цей день воїнів, жертв війни, злочинів проти людяності, скоєних у роки війни. Мітинг з нагоди Дня пам'яті та примирення оголошується відкритим. І кожен вірив у світлу перемогу. Події війни не перестають вражати силою народного духу, величчю подвигу тих, хто піднялися на захист своїх осель, родин і батьківщини. Про це створено тисячі книг, кінофільмів, картин, симфоній і пісень. Однак тема героїзму в роки війни нескінченна, бо має вічне джерело, витоки якого у народній пам'яті, що закарбувала імена тих, хто поліг в ім'я перемоги. І ця пам'ять ніколи не згасне у наших серцях. Шановні присутні, до вас звертається Узинський міський голова Олександр Георгійович Охріменко.
Сьогодні, 8 травня, в Україні відтепер відзначатиметься День пам'яті І примирення з нагоди перемоги над нацизмом у Європі та завершення Другої світової війни. У травні 1945 року завершилася одна з найкровопролитніших війн в історії людства. Ціна перемоги виявилася занадто дорогою. Слава героїв-учасників бойових дій, тих, хто загинув у боях, не меркне у пам'яті нащадків. Цього травневого дня ми віддаємо данину шани та поваги людям, завдяки героїзму та мужності яких ми нині живемо та працюємо. На жаль, лише зараз, коли вже в 21 столітті Україна знову зіткнулася із військовою агресією, ми почали інакше сприймати історію тих кривавих часів. Війна – це завжди смерть і руйнації, це завжди трагедія для всіх її учасників. Сьогодні сини і внуки героїв Другої світової війни боронять рідну землю від ворога, захищаючи її незалежність ціною власного життя. Вже 5 героїв нашого міста віддали своє життя за Україну. Сьогодні ми згадуємо полеглих, хто лежить під могильними плитами, іменними і безіменними. Пам'ять про тих, хто гідно пройшов дорогами війни, мужньо захищав нашу землю, хто віддав життя за свободу вітчизни, завжди буде жити в наших серцях. Вічна їм шана, вічна їм пам'ять. Сьогодні о 23:01 годині проводиться загальноукраїнська хвилина мовчання за жертвами Другої світової війни. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Річчя дуже загострюється, виникають спочатку великі конфлікти, які можуть перерости згодом у великі війни. Та чи потрібно це людству, яке й так підірвало свої сили повсякчасними чварами та конфліктами? Адже і сьогодні наша країна вже більше року перебуває в стані неоголошеної війни. І знову сльози, кров, насильство і смерть. Серед присутніх сьогодні на нашому заході у парку Слави є і ті узинці, хто, ризикуючи своїм життям, мужньо рік боронив східні кордони України. І в ці хвилини в бліндажах, окопах, підвалах українці борються, а часто і віддають життя за наше з вами майбутнє.
Велика вдячність всім, хто захищає нашу батьківщину від ворога. Ми віримо в перемогу і ми сподіваємося, що це остання війна на незалежній Україні. Шановні присутні, до вас звертається народний депутат України Віталій Іванович Гудзенко.
Да, сьогодні День пам'яті. Ми завжди будемо пам'ятати тих людей, які відстоювали нашу рідну неньку Україну. І батюшка запитував, що таке День примирення. Дуже погано, що День примирення ми миримо, ми об'єднуємося в той час, коли нас вбивають. День примирення – це щоб ми завжди, українці, об'єднались один раз і на всі віка. Я бажаю всім здоров'я, кого серед нас немає, Царство Небесне, земля їм пухом. Слава Україні!
Війна за цим коротким і страшним словом згарища, запеклі бої, зруйновані міста і села, сльози матерів і дітей. На нашу землю війна прийшла раннім світанком 22 червня 1941 року.
Городок провинциальный, летняя жара. На площадке танцевальной музыка с утра. Рио-Рита, Рио-Рита, вертится фокстрот. На площадке танцевальной 41-й год. На площадке танцевальной 41-й год.
Чоловіки з жінками, брати з сестрами розлучалися, любов з любов'ю, надія з надією. Прощалися нездійсненне заміжжя, несуджене материнство, мирне життя обірвалось. А що було далі? А далі страшна круговерть.
Минута прощания, ты глядишь мне тревожно в глаза, и ловлю я родное дыхание.
А вдали уже дышит гроза.
Прощай, отчий край, ты нас вспоминай. Прощай, милый взгляд, прости, прощай, прости, прощай. Прощай, отчий край, ты нас вспоминай. Прощай, милый взгляд, не все из нас придут назад. Лес да степь, да степи паруса, свет вечерней новой зари. Не забудь о прощанье славянки, сокровенно в душе повтори. Прощай, отчий край, ты нас вспоминай. Прощай, милый взгляд, прости, прощай, прости, прощай. Прощай, отчий край, ты нас вспоминай. Прощай, милый взгляд, не все из нас придут назад.
Все починалося з грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного і з ненависного, злісного грому, який на світанку вигнав із дому. І мама мовчазно бліда, мов стіна, і тато поволеньки каже: «Війна». На фронті йшли запеклі бої, а в тилу з надією і вірою чекали бодай хоч яку вісточку від солдата. Конверти на фронті завжди були в дефіциті, тому листи просто складали в трикутники. Що таке трикутник був на фронті? Це звичайний аркуш паперу, який спочатку складали зліва направо, потім справа наліво, а смугу паперу, яка залишалася, вставляли всередину трикутника. Трикутникам завжди раділи, їх завжди з нетерпінням чекали.
Милая моя Зоя, мои детки Кимуол и Тамара. Ах, как хорошо на сердце, когда получаешь от вас письма, когда видишь в них ласку и частую любовь. Вот почему хочется жить и наносить проклятой немчуре удар за ударом. Хочется кричать, кричать проклятие фашизму, который разорил наше счастье. Женщины, дети и старики. Моя родная Ниночка, получил ваши письма, твою записку и письма ребят. Очень рад. Я жив-здоров, хотя сильно похудел, и на мне все висит, как на колу. Питаюсь нормально, умываюсь, как и большинство, редко. Бреюсь тоже редко, весь зарос. Вшей еще не развел. Дни проходят однообразно. С утра летят стервятники, разыскивая мишени по кустам, рощам, лесам. Бомбят и обстреливают вокруг и около. Затем для разнообразия вздумывают пустить несколько очередей орудийная или минометная немецкая батарея. Стреляет, конечно, вслепую, но разрывы бывают близко, и так в этом духе. Привычка вторая натура. Привыкли ко всему. Сейчас относительное затишье. Вот и написал вам всем по письму. На сегодня я хочу поспать под елочкой. Хоть день и пасмурный, но теплее прошедшей ночи. Одно прошу тебя. Пиши чаще, пиши полнее. Как чувствуешь себя, как работаешь. Крепко-крепко целую тебя, родная моя. Привет всем родным и знакомым. И Марфуше. Твой М.
І ще один лист, дуже незвичайний тому, що написаний він був самому Богом. Це цілком реальна історія. Адже війни. Його звали Олександр Зацепа. Слова того листа пронизують душу глибиною щирості і не можуть залишити байдужими нікого, ні людину, ні Бога. Ті слова – справжнє откровення, справжнє каяття. І, очевидно, із рядків воно знайшло свого адресата. Ось його зміст.
Послушай, Бог, еще ни разу в жизни с тобой не говорил я, но сегодня мне хочется приветствовать тебя. Ты знаешь, с детских лет мне говорили, что нет тебя. И я, дурак, поверил. Твоих я никогда не созерцал творений. И вот сегодня ночью я смотрел из кратера, что выбила граната, на небо звездное, что было надо мной. Я понял вдруг, любуясь мирозданием, каким жестоким может быть обман. Не знаю, Боже, дашь ли ты мне руку, но я тебе скажу, и ты меня поймешь. Позволишь ли ты мне войти, когда приду? Но, кажется, я плачу. Боже мой, ты видишь, со мной случилось то, что нынче я прозрел. Прощай, мой Бог, иду. И вряд ли уж вернусь. Как странно, но теперь я смерти не боюсь.
23 февраля 43 года. Запись номер 108. Костырко Василий Иванович погиб в бою за Родину. Верен воинской службе. Умер 12 февраля 1943 года. Похоронен в селе Красный Лиман Одесской области. Коли ми запалюємо свічки в храмі і згадуємо тих, хто не повернувся з війни, ми віримо, що вони отримали вічне життя і вічне світло. Дивлячись на вогонь маленької свічки, ми розуміємо, як легко її загасить. І також розуміємо, як легко обірвати життя людині. Ті, що зазирнули смерті у вічі, по-справжньому навчились цінувати життя. Їхнє страшне знання маємо нести собі і ми. І запалювати свічки не лише на свята, а й в пам'ять про полеглих. Нести їхнє світло в душі і тепло заради нас.
Когда в осенних небесах над полем и над лесом играет на органе Бах торжественную мессу, когда читает приговор Всевышний палачу, над прахом братьев и сестер зажги свою свечу. Не надо ворошить их прах, но в этот вечер, чтобы развеять в мире мрак, зажгите свечи. Пускай умолкнет гул вражды и злые речи. На свете нет чужой беды. Зажгите свечи, ничто не вечно под луной, никто не вечен. Над сумасшедшей тишиной зажгите свечи и станьте чуточку добрей и человечней в своей душе, как в алтаре. Зажгите свечи, зажгите свечи, зажгите свечи, зажгите свечи. Когда в мемориальный день седой туман клубится, к вдове приходит мужа тень, и тени жертв кубится, когда звучит незримый хор, как ангелы в раю, над прахом братьев и сестер зажги свечу свою. Не надо ворошить их прах, но в этот вечер, чтобы развеять В мире мрак, зажгите свечи, пускай умолкнет гул вражды и злые речи. На свете нет чужой беды, зажгите свечи. Ничто не вечно под луной, никто не вечен. Над сумасшедшей тишиной зажгите свечи и станьте чуточку добрей и человечней в своей душе, как в алтаре. Зажгите свечи. Ничто не вечно под луной.
Пролетели года, отгремели бои, отболели, отмаялись раны твои. На великом хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. А чего же ты плачешь? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Говорят, что не плачет солдат он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. А чего же ты плачешь? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя.
У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце горит, или раны болят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. А чего же ты плачешь? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. И в глазах, как в ручьях, отразился огонь.